Всім доброго вечора. Бажаю всім доброго здоров'я. Дякую всім, хто дивиться мої відеоролики і хто підписався на мій канал. Сьогодні тема мого відео буде підживлення троянд. Уже пройшло десь 12 днів, як я підживлювала свої троянди. Робила прикореневе живлення, під корінь підливала. А сьогодні я чередую підживлення троянд. Сьогодні буду їх підживлювати по листку. Значить, ось такі в мене трояндочки в такому стані. От, якщо придивитися і отак трошки потрогати верхушечки, то вже закладаються ці бутончики, так? Уже троянди, ось навіть є вже бутон гарний, готуються троянди до квітування. Ось, бачите? От, ось в такому стані троянди в мене, так? Значить, сьогодні буду робити підживлення по листку, позакореневе живлення. І поділюся з вами, чим сьогодні підживлюю свої троянди. Значить, сьогодні я буду підживлювати свої троянди ось такими добривами. Це не реклама, я просто ділюся з вами, які я використовую добрива підживлені троянд позакореневе живлення. Значить, ось такий у мене буде сьогодні добриво для троянд. Бачите, воно сугубо для троянд. Для троянд і квітучих рослин. Але тут більш намальована, ну, бачите, троянда, так? От, значить, розводити я буду його по інструкції. От, і що ми тут, значить, читаємо, що це добриво містить збалансований комплекс усіх необхідних елементів живлення, макро- і мікроречовин, яке призначене для листкового та кореневого живлення всіх видів садових троянд, плетистих, великих троянд, кущових, шраби, чайних, дамаських, поліантових, флорібунда, мініатюрних, от, ну, значить, всіх видів троянд. Так? Добриво позитивно впливає на розвиток кореневої системи, ріст стебел та листків, інтенсивне цвітіння та запилення, збільшення кількості бутонів, квітів та яскравість відтінків кольорів.
Поліпшує приживлюваність рослин при посадці, сприяє фотосинтезу та утворенню хлорофілу. Ось таке добриво я сьогодні використовую. Значить, я беру, у мене ось оприскувач на 5 літрів води. Значить, тут у мене пакетик 20 літрів на 10 літрів, значить, я використаю, ну, половину пакетика, приблизно половину пакетика. Не приблизно, а десь половину. Засипаю сюди. Водорозчинне добриво, дуже гарно розчинюється у воді. Так, засипала. І тепер я додам до цього ще добрива, теж сюди, в цю суміш. Я ще додам ось таке у мене є добриво. Значить, це добриво келік кремній. Воно в своєму, значить, цьому, як називається, господі, вилетіло з голови. Значить, в своєму составі, чи як сказати на українській, значить, сюди входить вміст, який його вміст? Значить, калій водорозчинний і кремній водорозчинний. От, значить, ось таке добриво я сьогодні буду використовувати. Що дає добриво це для рослин? От дивіться, тут призначення написано. Значить, калій кремній, збалансований калійно-кремнієвий коректор дефіциту елементів мінерального живлення. Калій підтримує водний баланс клітин, зміцнює стебла та додає стійкості проти хвороб. Кремній підсилює дію добрива та дозволяє захистити сільськогосподарські культури від несприятливих умов оточуючого середовища, холоду, морозу, посухи тощо, а також захистить від шкідників та хвороб. Застосування та дози ось тут є, позакореневе підживлення, кореневе підживлення. Ось таке я буду використовувати сьогодні таке добриво сьогодні в підживлення троянд. Так як у нас зараз холодні ночі йдуть і взагалі холодна погода, хоч уже майже середина травня, але погода, як ви бачите, не тепла. І вдень ще прохолодно, і ночі холодні. Того, для того, щоб підтримати рослинки от від такої погоди, от, я застосую ось таке добриво із кремнієм. Значить, і антистрес, і від хвороб, і збалансований водний баланс підтримує. Ну, в общем, ось таке підживлення я сьогодні роблю. Значить, дивіться, на 5 літрів води я вже ось набрала. Бачите, тут така велика бутилка літрова. В менших воно, я не знайшла в менших, щоб його купити. Значить, я беру, ось в шприц набрала 1,5 мілілітра. Добавляю. Ось так. Сюди все, туди його. О, все. Так. І зараз його гарно все це закриваю. Ось. У мене такий оприскувач на 5 літрів. І зараз підживлю усі свої троянди. В одній руці телефон, значить, о, ось так накачую. Так, починаю оприскувати свої рослинки. До речі, цим добривом можна оприскати не тільки троянди, а тут же ж для квітучих. Я оприскую, ось дивіться, всі рослини, які в мене тут на моїй грядці ростуть. І ось кліматіс, подивіться, який, теж йому дам цього добрива. Ось так. Так, ну ось так. Буду зараз опрацьовувати далі свої троянди і всі квітучі рослини. Так що пробуйте, підживлюйте свої трояндочки. Гарного, будемо чекати гарного цвітіння. Всім бажаю гарного вечора і до нових відео.